Привіт! Сьогодні вирішив зробити дещо цікаве. І тому мені потрібен молоток. Хочете допомогти мені? Давайте згадаємо, як виконується вправа молоточок. Язичок піднімаємо вгору, робимо вдих носиком, промовляємо, чергуючи Т, Д, Т, Д, Т, Д. І обов'язково посміхаємось. Ми стукаємо язичком, а наш молоточок робить для нас магію. А що вийде з цього, подивимось трохи згодом. Ну що, починаємо? Вдих. Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д. Цвях забили, і не один. Продовжуємо. Вдих. Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д. Молодці. Продовжуємо. Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д. Так, трохи відпочили. Вдих. Т, Д, Т, Д, Т, Д. А довше зможете? Давайте спробуємо. Гарний вдих. Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д. Вау, круто! А швидше зможете? Давайте спробуємо. Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д. Так, хто за мною встиг? Давайте ще раз тренуємось. Вдих. Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д. Супер. Давайте трошки відпочинемо. Так, ще трошки залишилось у нас доробити. Давайте вдих. Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д. Супер. І останній разочок. Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д. Фух. Як думаєте, що ми виготовили? Вам цікаво подивитись на результат? Та-дам! Тепер у мене є особистий подарунок від вас, адже ви мені допомагали. І це стілець, правильно! Дякую вам і до нових цікавих зустрічей!